озброєні політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста. Зробіть щонебудь! Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся. Добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лише все сам із Смакота. Я зараз чорний зі шкрибу. Ось так нормально. Ану, поверни його! Не хочу його кривдити. Не зробив. Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре. Тобто ця корпорація. Свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість. Викликай скажених. Гаразд, викликаю скажених. Я нічого цього не хочу. Монстр. Ти не монстр, покажи йому своє добре серце. Привітні, це я, твій Я Яково. Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити. Хто ти, бляха, такий? Я просто чувак. Яколо бути героєм Ти розумієш, що на коло СЕТОСЕ! Знайдіть його і приведіть сюди. Більше нікого не вбив, правда? Знаєш, коли ти кажеш самозахист. Ото гідний сучи. Токсичний месник? Так його діти кличуть, по-моєму, мило.